Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами будемо вивчати новий звук. А який це звук, ви зараз узнаєте. Щоб його узнати, треба вимовити слова і визначити, який перший звук. Ему, екскалатор, еклер, етажерка, Емма. Ось такі слова. А давайте скажемо ці слова тільки повільно. Етажерка, еклер, ему, екскаватор. Який звук перший у цих словах? Давайте подумаємо. Який перший звук ми тягнемо? Еклер. Так, дітки, це звук Е. Цей звук голосний. Коли ми його вимовляємо, у нашому ротику немає ніяких перешкод. І повітря з ротика виходить вільно. Дивіться. Е. Давайте разом наберемо через носик повітря і тихенько, протяжно скажемо цей звук. Е. Молодці. А для того, щоб у нас з вами було гарне дихання і щоб ми з вами гарно розмовляли, треба робити вправи для дихання. А ми з вами знаходимось в такому осінньому парку. Багато тут листочків. Візьмемо листочки, покладемо собі на ручку. І треба носиком взяти повітря і гарненько на них подмухати. Один, два, три. Гру почали. І наші листочки полетіли. А як ми називаємо те явище, коли летять листочки восени?
Пригадали? Так, це листопад. Дуже гарне явище. Будь ласка, ходіть в парк, спостерігайте, як листочки опадають. Напишіть мені, будь ласка, які листочки ви бачили і які дерева ви бачили у своєму парку. До побачення, дітки!